Перезвонила дружина, сказала, що великий тиск на дітей, на родичів.
То тільки початок!
У зв'язку з цим я поїхав додому.
Ви прийняли особисте рішення?
Так, я особисте рішення прийняв.
Чи ви отримали кошти, перебуваючи на Майдані, в якій сумі щодня?
Шановні, я прийшов до вас не брехати, я кажу правду і тільки правду. Я отримав кошти в розмірі 2000 гривень.
За весь час чи за кожен день?
За весь час. Але це не вартує того, щоб я стояв проти свого народу.
Чи ви брали участь у сутичках з активістами?
В кровопролитті я участі не брав.
Я ще раз запитую, чи ви брали участь у сутичках з активістами?
Ми стояли зі щитами в той час.
Та ви бачили, як від вашого стояння троє людей померло!
Конкретно поясніть ваші дії, зокрема 19-го, всі ці дні перебування. Де ви знаходились, які вам наказ давав командир вашого підрозділу, чи застосовували ви силу до протестувальників, чи використовували піротехнічні засоби та вогнепальну зброю і травматичну?
Травматично і спецзасоби застосовували, але нам постійно йшов інструктаж застосовувати тільки в межах самооборони.
Привести хлопців, вибити.